Так, ну що, це Мотор Січ мій, трохи доробив його для того, щоб можна було обробляти міжряддя по кукурузі. Зараз колія по наружі складає 57,5 см від краю до краю колес. Фрезу також доробив трошки, зняв наружні ножі та зменшив ширину кожуха. Кожух зараз, видно, стоїть на другому отворі. Взагалі їх тут три, ось о третій. Ширина фрези по краях кожуху 61 см. Так, запускаємо мотоблок та поїхали працювати. Вітаю! Мене звуть Олексій, ви знаходитесь на каналі Адмін в селі. Сьогодні покажу коротеньке відео, як я адаптував мотоблок "Мотор Січ" МБ-6Д під обробку міждуряддя кукурудзи. Тобто він фрезою йде якраз поміж кукурудзи та фрезерує землю, також попутно ріже увесь бур'ян, який там виріс. Погнали! Для запуска. Перед тим, як запускати Мотор Січ, треба зробити так, щоб диски зчеплення роз'єднались. Друга скорость, швидкість, повишена передача, сцеплення вижимаємо. Та отаким от чином його треба поколихати, щоб колеса відпустило. Все, колеса відпустило. Нейтралка понижена. Газ є.
Так, ну що, як можна побачити, в принципі, фреза йде непогано. Що можна змінити трошки? У мене справа в тому, що фреза з редуктором. Як бачите, це поніжайка. Без нього б оберти фрези були трохи більшими та фрезерувало б краще. Я думаю, що перебивало би коріння якихось таких дебелих будяків сильніше. Ну, звісно, по самій кукурудзі вона не бере бур'ян, але ну ось рядки після обробки, а ось рядки, які ще не обробляв. Тобто видно, можна побачити, як воно тут трохи заросло. Ну, в цілому йде доволі непогано. Швиденько, відносно легко. Саме важке — це утримувати мотоблока строго в рядку, бо 5 см вліво-вправо вже поїду по кукурудзі та буду її різати. Трохи підсипав фреза кукурудзу. Ну, бачите, вона, в принципі, не знаю скільки, процентів 95 так точно нормально. Якщо маленька або ще щось може засипати. Ну, то таке. Виробничі втрати. Все, продовжуємо далі працювати. По міжряддю, коли їду, зупиняюсь, вириваю крупний бур'ян, який стає по ходу кукурудзи та не береться фрезою. В тому році вивезли на огорода, тут 60 соток, вивезли чи 4, чи 6, а ні, здається 4. 4 тракторних причепа навозу. Ну, тракторист казав, що десь в районі 5-6 тонн він бере за раз. Ну, тобто 4 причепа — це приблизно 20-24 тонни навозу, тому бур'янець так дебело пішов. Ну нічого, все почистимо, буде чистенька, красива кукурудза.
A few moments later.
Так, ну що, закінчив я прополку кукурудзи мотоблоком Мотор Січ шестисильним. А що можу сказати? Прикольно, мені результат дуже подобається. Тобто ви пам'ятаєте, що було, та що зараз мотоблоком це робиться швидше, легше. Ще що можу додати. Окрім того, що нищиться бур'ян, ще йде насичення ґрунта повітрям, киснем, азотом, що є дуже непоганою штукою. Звісно, що є мінуси з того, що помітив. Ну, по-перше, якщо сапати звичайною тяпкою, це буде більш чистим сапанням, тобто не буде жодних пропусків. Бачите, фреза — це у нас падалишний ячмінь. З того року у нас тут був ячмінь. Десь він є, в нього дуже такі міцні стебла, фреза їх не перебиває. От, наприклад, бачите, ось воно було побите, але воно було в землі. Таке помітив лише по ячменю. Також були такі островки амброзії. Вона теж дуже міцна, фреза її не повністю перебиває та залишається. Але це дуже малий процент бур'яну, який залишився. На початку відео я показував, що було. Тобто був взагалі такий зелений, як це, ковьор. <laughs> Да. То зараз стало почище, от бачите, амброзія трошки залишилась. Що стосується інших бур'янів, вони дуже непогано вибиваються. Залишається лише те, що було по рядку з самою кукурудзою. Бо, звісно, я не можу їхати фрезою по самій кукурудзі, бо я її знищу.
От, ще що з мінусів, бачите, трошки підсипає, бо кидало ґрунт. Я фрезу не доналаштував, та відбійник для ґрунту був сильно поднятий. Тут, бачите, трохи задрав, залишили. Ну, то таке. Відбійник для ґрунту був поднятий, та ґрунт кидало, підсипало трохи саму кукурудзу. Але при цьому її не ламало, ну, вона така. Потім десь отут уже я опустив ґрунтовідбійник, сипати перестало. Ну, значно, значно, значно менше сипе на кукурудзу. Це дуже непогано. Звісно, коли фрезу піднімаєш, то трохи іде. Кукурудза саджалася ручною саджалкою, якоюсь старючою, колхозною. А рядок, ну, сипало, міжряддя було 70 см. Коли кукурудза пішла вже в ріст, вона почала трохи розширюватись, тому десь 67 отак от, сантиметрів виявилась сама вже колія. Мотоблок їде по колії, як при звичайному фрезеруванні. Земля м'яка, іде легко, ну, відносно легко. Фрезерування по весні, коли ґрунт важкуватий та не дуже це все легко йому вдається, то зараз м'якенько відносно, тобто йде легко. Але це фрезерування, це нагрузка на руки, це час. Тут я зробив скільки, ну, не знаю, тут десь приблизно, може, соток 30-35. От, робив декілька перекурів, щоб самому відпочинути та дати трохи охолонути мотоблоку, бо все ж таки повітряне охолодження, треба давати йому час, бо фрезеровка — це все ж таки одна з самих таких важких навантажень на двигун мотоблока. В цілому результатом всі задоволені. Звісно, це ще не все по цьому городу. Буде прорядження кукурузи та вже сапання бур'яну, який по самій кукурудзі. От, але головну частину основну вже зроблено, бо звичайною сапкою тут, ну, можна лягти нафіг на цьому городі. Є в мене гербіцид, купляв Master Power, але так до нього справа не дійшла. Я сподіваюся, що не буде він мені все ж таки потрібен. Так, ну що, переходимо до мотоблоку. Є там деякі моменти, зауваження. Зараз все покажу. Так, друзі, ну що, переходимо до мотоблоку.
Що з'ясувалося під час робот? В принципі, з колією я вгадав, вона йшла нормально. Раз чи два в мене таке було, що довелося їхати по кукурудзі, бо під час посадки кукурудзи трошки гульнула сіялка, та вона зараз один ряд саде. От, та заліз на другий рядок, але там це дуже, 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 дуже мало. Такого було там 2 місяці по метрів 5. Якось так. <clears throat> Завдяки чому я зробив, ну, вдалося зробити це сафуля, завдяки чому вдалося зробити зменшення колії. Я зробив її менше, ніж було по заводу. Що тут? Бачите, є зараз на іншому колесі краще видно, бо є світло додаткове. Зробив отакі проставки, купив шпільки на 8, довжина шпільки скільки 12,5 мм. Тут приварив гайку, зробив з неї болт, сюди накрутив оцю частину диска зняв, болта не було. Це я її не втратив десь, а його не було. Щоб не переживали коментарі, коментатори деякі. Так, накрутив 6 гаєчок, там шайба. Далі вже колесо збиралось звичайно, як має бути. Завдяки цьому вони стали ще ближче до рами, якраз на оці, скільки тут, скільки тут, десь 4-5 сантиметрів. Ось, завдяки цьому колія стала вужчою. Ви вже помітили, що фреза в мене трохи перероблена. Тут стоїть редуктор. Для чого він використовується? Для того, щоб фреза мала більш адекватне положення, бо заводське виконання трохи невдале. Доводиться мотоблок дуже-дуже сильно нахиляти вниз, ну, на задню частину. От, але цей редуктор, він не лише змінює кут нахилу фрези, він ще поніжає оберти. Тобто фрезерувати становиться легше, але якраз для сапання цієї кукурудзи мені не вистачало обертів, щоб вона нормально перебивала бур'янчики всі. Тобто, можливо, вона і ячмінь та ту ж саму амброзію перебивала краще. Ну, маємо, що маємо. Редуктор я міняти не буду, бо тому що не хочу це робити. Так, що у нас по фрезі? Що бачимо? Фреза, в принципі, не забивалась жодного разу. Вона не забивалась так, що вона не могла працювати. О, Вимотав якусь проволоку алюмінієву. Але там в мене є клаптик ячменя, там сплошняком він був. Заїхав у ячмінь, ячмінь намотало, але в принципі ножі були в робочому стані, тобто вони працювали без проблем, але тут було багато ячменя. Спочатку кидало ґрунт, бо кришка була встановлена на оцей отвір, я її максимально опустив. Таким чином відбійник для землі став нижчим та перестало засипати, не так сильно засипало <clears throat> на саму кукурудзу. Що ще можна було б зробити, щоб було ще краще? То було б ще краще. Інколи траплялось так, що кукурудза трохи потрапляла під колесо. Бачите, великий протектор, він, в принципі, її не давив так, що вона ламалась, але виглядало це не дуже. Можна було б зробити ще якийсь отакий тут відбійничок з чогось, я не знаю, з якоїсь катанки, так, щоб він аж до фрези доходив. Таким би чином цей відбійник відхиляв би кукурудзу, він її не зламав би, бо вона дуже м'якенька, але вона б трималась би подалі від колеса та було б ще все значно красивше. Так, по мотоблоку зауважень ніяких нема, треба вже трохи лізти до двигуна, бо тут якась красота підкапує, де воно, що воно, треба дивитися, незрозуміло. Ну таке, як мастило. В іншому, в принципі, все. Ну що, по роботі з кукурудзою я задоволений результатом, мені сподобалось. Спочатку я мостив якусь фігню з електротяпки. Знаєте, є такі маленькі культиватори електричні, от їх редуктора ще є заводське виконання, ставлять на тримери бензинові. От, у мене тример є, але до тримера нема такої насадки, але була електрична фігня. Оця, знімав, мостив, не підходила вона. В принципі, вже все було готово. Та коли я її зробив, зрозумів, що в мене є, згадав, що в мене є мотоблок, який я можу, в принципі, адаптувати на те, щоб працювати по кукурудзі. Зробив всі ці доробки по мотоблоку буквально за, ну не знаю, там десь години 4. Тобто перекинув колеса, зменшив ширину фрези, бо зняв наружні ножи, та й все. Спрацювало, я задоволений. Вчора, до речі, я проїхав Один, ну не один, а два тестових міжряддя для того, щоб подивитись, як поведе себе кукурудза, бо були деякі сумніви, чи не посохне вона, може там якось фреза буде доставати, але фреза, в принципі, не доставала. Кукурудза нормально переночувала, нічого не посохло, тобто зрозумів, що можна працювати. Що ще, що ще, що ще, що ще? То, здається, все. Ладно. На цьому в мене на сьогодні все. Якщо цікаво, є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Підписуйтесь на канал, це буде мені дуже приємно та буде мотивувати на подальше створення роликів. Вибачаюсь також за те, що дуже довгий час нічого не викладав, бо там дуже рідко щось проскакувало, тому що з початком війни, ну, якось в мене тяга до мистецтва дуже сильно знизилась, та не до цього було. І, да, було не до цього. Зараз не сильно воно з'явилась та тяга, але тим не менш треба було робити щось з кукурудзи і вирішив показати, як я це зробив, можливо, комусь це зацікавить, та людина зробить собі також. Ну все. Тримаємося, ми переможемо, все буде добре. Всім мирного неба. Пока-пока.